Вітаю! В даному відео ми розкажемо вам, як користуватися публічним дашбордом платформи Link для того, щоб була можливість забронювати потребу, яка на сьогоднішній момент є верифікована та не закрита ніким з провайдерів гуманітарної допомоги. Дана сторінка має дві частини. Перша частина – це саме робоча зона, де відображаються всі потреби по всім територіальним громадам, населеним пунктам та категоріям. Верхня частина має в собі інструменти, за допомогою яких можливо відображати, фільтрувати, групувати, сортувати та виводити на друк інформацію, яку ви хочете отримати. Спочатку я хочу розглянути робочу зону. Робоча зона складається з колонок, їх назв. Кожна колонка має на меті інформувати вас про всі аспекти поточної потреби. Кожен рядок – це окрема потреба по кожному населеному пункту територіальної громади. Для зручності початково ви можете змінювати розмір колонок, натиснувши на стрілку між колонками та розтягуючи, зажавши ліву кнопку миші вліво або вправо. Таким чином ви собі структуруєте інформацію про те, як ви хочете відображати. Розглянемо першу кнопку – це відображення даних. Натиснувши на неї, ви можете зняти або поставити кнопку щодо відображення даних в вашому перегляді. Наприклад, якщо вам опис не потрібен або не потрібен адмінцентр громади, ви можете їх прибрати, натиснувши на неї. Далі у нас є кнопка фільтрації. За допомогою даної кнопки ви можете відфільтрувати будь-яку колонку, яка у вас відображена. Наприклад, ви хочете відобразити лише Білозерську громаду. Тоді ви натискаєте на фільтр, вибираєте «Додати фільтр», і в першому меню ви вибираєте, по якій колонці ви хочете це зробити. В моєму випадку це колонка «Громада». І натиснувши на плюс, ви вибираєте Білозерська. Автоматично все відфільтрується по Білозерській громаді. Далі, якщо ви хочете виокремити якийсь вид потреби, наприклад, гігієнічні набори, то ви також можете до фільтру громад додати ще один фільтр. Натискаємо на фільтри, додати фільтр, і тепер ми вибираємо з іншої колонки, в нашому випадку це потреба. І натискаючи на хрестик, ми можемо вибрати, що саме нас цікавить. В нашому випадку гігієнічні набори. Натискаємо на гігієнічні набори, і вся наша таблиця знову відфільтрувалася. Так ви можете фільтрувати по будь-якій з колонок, використовуючи будь-які фільтри. Наступна кнопка – це групування.
Тут ви можете згрупувати по якомусь з видів потреб. Початково при відкритті даного посилання у вас все згруповано по потребам. В даному фільтрі, який у нас вже є, ми можемо групувати по іншим категоріям, наприклад, по населеному пункту. І натиснувши на групування, ми можемо вибрати не потребу, а знайшовши населений пункт, і нам відгрупувало по кожному населеному пункту по категорії гігієнічні набори. Якщо ми приберемо в фільтрі, наприклад, потреби, то нам покаже по Білозерській громаді всі потреби згруповані по населеному пункту. Тобто зараз ви бачите, що село Берегове Білозерської громади Херсонської області має шість потреб по різним категоріям. Наступною кнопкою у нас є сортування. Сортування можливо від більшого до меншого, від А до Я та від Я до А. І якщо вам необхідно здійснити сортування, ви самі можете вибрати колонку, по якій ви саме хочете зробити це сортування. Приведу приклад, що у нас є Білозерська громада. Ми додамо новий фільтр по гігієнічним наборам. Бачите, починаючи, я просто почав писати гігієнічні набори, і мені вже автоматично відсортувало всі гігієнічні набори. Далі, групування я приберу, натиснувши на хрестик. І тепер я хочу відсортувати, де найбільше є необхідність в гігієнічних наборах. Тобто я натисну сортування. Далі я вибираю колонку. В нашому випадку це доступно до бронювання. І виберу від дев'яти до одного, тобто від найбільшого до найменшого. Таким чином, мені таблиця відсортувала інформацію від більшого до меншого по гігієнічним наборам по Білозерській громаді, по всім населеним пунктам. Також ви могли помітити, що є кнопка «Забронювати» та є колонка, в якій відображається інформація, закрита в об'ємі у відсотках та доступно до бронювання. Що це означає? Провайдер гуманітарної допомоги може забронювати не всю кількість, наприклад, чотириста тридцять один набір, а може якусь частину. І після бронювання в колонці «Закрито в об'ємі» буде відображено, скільки вже заброньовано, а в колонці «Доступно до бронювання» буде відображено, скільки ще можливо добронювати та забезпечити в даний населений пункт такої територіальної громади. Наступна кнопка – це відображення. Ви можете її використовувати, якщо вам хочеться змінити відображення по таблиці. Це зручно для того, щоб вивести на друк дану інформацію. Тобто ви спочатку відфільтрували, згрупували, відсортували ту інформацію, яка вас цікавить. Далі ви можете вибрати вигляд, який вам необхідно для того, щоб роздрукувати, і натиснувши на друк, і використовуючи підказки, ви можете роздрукувати собі цю інформацію. Мені зручно використовувати звичайний режим перегляду. Якщо для вас більш зручний інший, використовуйте його. Поверну все, як було назад. Тобто я натисну на сортування, видалю сортування, і на наші фільтри, і також повидаляю всі фільтри. Таким чином, в мене з'являється основна таблиця, де в мене є вся-вся-вся інформація по поточним, верифікованим, незакритим ніким потребам. Тепер я вам розповім, як можна забронювати потребу. Для прикладу, я громадська організація, яка е, має змогу забезпечити буржуйки. Тобто мені треба вибрати саме тільки буржуйки. Я можу це вибрати по потребі. Я натискаю фільтр, вибираю потребу і шукаю, або шукаю в списку, або починаю друкувати буржуйки. Ось, і знайшло буржуйки. Тепер я дивлюсь, які це громади, і в моєму випадку це Білозерська та три населених пункти в Шевченківській громаді. Далі я хочу забронювати чотири буржуйки село Вавилове Шевченківської громади. І натисну кнопку «Забронювати». Після натискання на кнопку у вас відкривається нове діалогове вікно, в якому вам необхідно внести всю інформацію про бронювання. Перша інформація, яка у вас питається, це заявлений об'єм виконання в повному обсязі або в частковому. Якщо ви вибираєте в частковому, у вас відкриється нове вікно, де вам необхідно вписати саме кількість, яку ви маєте змогу виконати. Тобто всього чотири, якщо в частковому, ви пишете, наприклад, два, обіцяний об'єм до виконання. Край дата, коли ви саме готові доставити дані дві буржуйки. Ну, наприклад, напишемо до сьомого квітня. Тепер питаю ваш контактний телефон, і ви вносите свій контактний телефон в систему. Наступне питання, чи маєте ви свій персональний доступ верифікованого провайдера? Поки що ніхто з провайдерів не має персоналізований доступ, в подальшому він буде відкритий. В такому випадку ми натискаємо «Ні». Після того, як ви натиснули «Ні», у вас питає прізвище, ім'я, контактна електронна адреса. І ви пишете своє прізвище, ім'я та емейл.
Наступне питання, з якої ви організації. Натискаєте на Додати організацію, точніше, додати назву, і шукаєте свою організацію. Якщо ви знаходите свою організацію в даному списку або по пошуку, або гортаючи, то відмічаєте її. Далі ви натискаєте «Надіслати заявку». Якщо ж вашої організації немає в даному списку, ви натискаєте «Вашої організації немає в списку» і необхідно буде ввести назву вашої організації. Будь ласка, будьте уважні в пошуку організації, тому що на сьогоднішній момент у нас значна кількість організацій вже внесена в базу організацій, які надають гуманітарну допомогу в Миколаївській та Херсонській області. І тут вам необхідно написати повну назву вашої організації. Після натискання кнопки «Надіслати заявку» вам на вашу електронну адресу, яку ви вказали при е, внесенні контактних даних, надійде лист щодо основної інформації заброньованої потреби, назва, кількість, населений пункт, контактні дані спеціалістів платформи Link. Після цього з вами зв'яжеться наш спеціаліст з моніторингу потреб та уточнить, чи дійсно ви заповнювали форму, чи дійсно ви готові покрити дану потребу. Після буде здійснена комунікація з представником населеного пункту, які заявили дану потребу. І якщо потреба буде підтверджена зі сторони населеного пункту, що так, є в цьому необхідність, і вона досі залишилась актуальною, то вас та цю контактну особу буде сконтактовано, і ви зможете в подальшому напряму звертатися до неї для забезпечення саме даної потреби. Також наші спеціалісти, так як ви внесете край дату забезпечення даної потреби, будуть відслідковувати дану дату і у разі необхідності будуть телефонувати вам та представнику населеного пункту для уточнення даних. Після того, як потреба буде повністю забезпечена, вона зникає з верифікованих потреб і в даній таблиці вона більше не буде відображатися. У випадку, якщо знову не з'явиться нагальна потреба в забезпеченні. У разі виникнення запитань ви можете звертатися до наших спеціалістів збору гуманітарних потреб або на гарячу лінію нуль вісімсот тридцять три одинадцять тринадцять.